Любительська студія Audiochar вітає вас. Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Пробудження. Усі люди нашого кола, маклери, крамарі, що служать у банках і пароплавних конторах, навчали дітей музиці. Батьки наші, не бачачи собі ходу, вигадали лотерею. Вони влаштували її на кістках маленьких людей. Одеса була охоплена цим безумством більше за інші міста. І справді, протягом десятиліть наше місто постачало вундеркіндів на концертні естради світу. З Одеси вийшли Мишко Ельман, Цимбаліст, Габрилович, у нас розпочинав Яша Хейфець. Коли хлопчикові виповнилося 4 чи 5 років, мати вела крихітку кволу цю істоту до пана Загурського. Загурський утримував фабрику вундеркіндів, фабрику єврейських карликів у мереживних комірцях та лакових туфельках. Він відшукував їх у молдаванських нетрях, у смердючих дворах старого базару. Загурський давав перший напрямок, потім діти вирушали до професора Ауера до Петербурга. У душах цих заморишів із синіми роздутими головами жила могутня гармонія. Вони стали уславленими віртуозами. І ось батько мій вирішив наздогнати їх. Хоча я й вийшов із віку вундеркіндів, мені йшов 14-й рік, але зростом і кволістю мене можна було збути за восьмирічного. На це і була надія. Мене відвели до Загурського. З поваги до діда він погодився брати по карбованцю за урок. Дешева плата. Дід мій, Леві Іцхок, був посміховищем міста і прикрасою його. Він ходив вулицями в циліндрі і в опорках і розв'язував сумніви в темних справах. Його питали, що таке гобелен, чому якобінці зрадили Робесп'єра, як готується штучний шовк, що таке кесарів розтин. Мій дід міг відповісти на ці запитання. З поваги до вченості його та безумства Загурський брав із нас по карбованцю за урок. Та й вовтузився він зі мною, боючись діда, бо вовтузитися не було з чим. Звуки повзли з моєї скрипки, як залізна тирса. Мене самого ці звуки різали до серця, але батько не відставав. Вдома тільки й було розмови про Михайла Ельмана самим царем, звільненого від військової служби. Цимбаліст, за даними мого батька, представлявся англійському королю і грав у Букінгемському палаці. Батьки Габриловича купили два будинки у Петербурзі.
Вундеркінди принесли своїм батькам багатство. Мій батько примирився із бідністю, але слава була йому потрібна. Не може бути, нашіптували люди, що обідали за його рахунок, не може бути, щоб онук такого діда. У мене ж у думках було інше. Програючи скрипкові вправи, я ставив на пюпітрі книги Тургенєва чи Дюма і, пілікаючи, пожирав сторінку за сторінкою. Вдень я розповідав небилиці сусідським хлопчакам, уночі переносив їх на папір. Вигадування було заняття спадковим у нашому роді. Леві Іцхок, який втратив розум у старості, все життя писав повість під назвою «Людина без голови». Я пішов у нього. Навантажений футляром з нотами, я тричі на тиждень тігся на вулицю Вітте до Загурського. Там, уздовж стін, чекаючи на чергу, сиділи єврейки, істерично запалені. Вони притискали до слабких колін скрипки, що перевершували розміри тих, хто мав грати в Букінгемському палаці. Двері у святилище відчинялися. З кабінету Загурського, хитаючись, виходили головасті, у ластовиннях діти з тонкими шиями, як стебла квітів, і хворобливим рум'янцем на щоках. Двері зачинялися, поглинувши наступного карлика. За стіною, надриваючись, співав і диригував учитель з бантом, у рудих кучерях, з рідкими ногами. Управитель жахливої лотереї, він населяв Молдаванку та чорні глухі закутки старого ринку примарними пічикато та кантилени. Цей розпів доводив потім до диявольського блиску старий професор Ауер. У цій секті мені не було чого робити. Такий самий карлик, як і вони, я в голосі предків розрізняв лише навіювання. Важко мені вдавався перший крок. Одного разу я вийшов з дому, нав'ючений футляром, скрипкою, нотами та 12 рублями грошей, платою за місяць навчання. Я йшов Ніжинською вулицею, мені повернути на Дворянську, щоб потрапити до Загурського. Натомість я піднявся вгору Тираспільською і опинився в порту. 3 години мої пролетіли в практичній гавані. Так почалося моє визволення. Приймальня Загурського більше не побачила мене. Справи важливіше зайняли всі мої думки. З моїм однокашником Немановим ми повадилися на пароплав Кеннінгстон до старого матроса на ім'я містер Тротіберн.
Неманов був на рік молодший за мене. Він з 8 років займався найхимернішою торгівлею у світі. Він був геній у торгових справах і виконував усе, що обіцяв. Тепер він мільйонер у Нью-Йорку, директор General Motors і Co., компанії так само могутньої, як і Ford. Неманов тягав мене за собою тому, що я слухався його мовчки. Він купував у містера Тротіберна трубки, які привозили контрабандою. Ці трубки точив у Лінкольні брат старого матроса. «Джентльмени, – сказав нам містер Тротіберн, – згадайте моє слово, дітей треба робити власноруч. Курити фабричну трубку – це те саме, що вставляти собі в рот клістир. Чи знаєте ви, хто таке був Бенвенуто Челіні? То був майстер. Мій брат у Лінкольні міг би розповісти вам про нього. Мій брат нікому не заважає жити. Він тільки переконаний, що дітей треба робити своїми руками, а не чужими. Ми не можемо не погодитися з ним, джентльмени». Неманов продавав трубки Тротіберна директорам банку, іноземним консулам, багатим грекам. Він наживав на них 100 на 100. Трубки лінкольнського майстра дихали поезією. У кожну з них було покладено думку, крапля вічності. У їхньому мундштуку світилося жовте вічко, футляри були викладені атласом. Я намагався уявити собі, як живе в старій Англії Меттью Тротіберн, останній майстер трубок, що чинить опір ходу речей. Ми не можемо не погодитися, джентльмени, що дітей треба робити власноруч. Важкі хвилі біля дамби віддаляли мене все більше від нашого будинку, що пропах цибулею та єврейською долею. З практичної гавані я перекочував на хвилеріз. Там на клаптику піщаної мілини жили хлопчаки з приморської вулиці. Зранку до ночі вони не натягували на себе штанів, пірнали під шаланди, крали на обід кокоси і чекали тієї пори, коли з Херсона та Кам'янки потягнуться дубки з кавунами, і ці кавуни можна буде розколювати у портові причали. Мрією моєю стало вміння плавати. Соромно було зізнатися бронзовим цим хлопчакам у тому, що, народившись в Одесі, я до 10 років не бачив моря, а в 14 не вмів плавати. Як пізно мені довелося вчитися потрібним речам. У дитинстві, прибитий до гемари, я вів життя мудреця, вирісши, почав лазити по деревах.
Вміння плавати виявилося недосяжним. Водобоязнь усіх предків, іспанських рабинів та франкфуртських міняйл тягли мене на дно. Вода не тримала мене. У смугах порізів, налитий солоною водою, я повертався на берег до скрипки та нот. Я прив'язаний був до знарядь мого злочину і тягав їх із собою. Боротьба рабинів із морем тривала доти, доки наді мною не зглянувся водяний бог тих місць, коректор одеських новин Юхим Микитович Смолич. В атлетичних грудях цієї людини жила жалість до єврейських хлопчиків. Він правив натовпами рахітичних заморишів. Микитович збирав їх у клоповниках на Молдаванці, вів їх до моря, заривав у пісок, робив з ними гімнастику, пірнав з ними, навчав пісням і, просмажуючись у прямих променях сонця, розповідав історії про рибалок та тварин. Дорослим Микитович пояснював, що він натурфілософ. Єврейські діти від історії Микитовича помирали зі сміху. Вони верещали і голубилися, як щенята. Сонце окропляло їх повзучим ластовинням, ластовинням кольору ящерки. За єдиноборством моїм з хвилями старий стежив мовчки збоку. Побачивши, що надії нема і що плавати мені не навчитися, він включив мене до числа постояльців свого серця. Воно було все тут, з нами, його веселе серце нікуди не заносилося, не було наповнене жадібністю і не тривожилося. З мідними своїми плечима, з головою гладіатора, з бронзовими, трохи кривими ногами він лежав серед нас за хвилерізом, як володар цих кавунових гасових вод. Я полюбив цю людину так, як тільки може полюбити атлета-хлопчик, який хворіє на істерію і головний біль. Я не відходив від нього і намагався слугувати. Він сказав мені: ти не метушись, ти зміцни свої нерви. Плавання прийде само собою. Як це так? Вода тебе не тримає. Чого б їй не тримати тебе? Бачачи, як я тягнуся, Микитович для мене одного з усіх своїх учнів зробив виняток, покликав до себе в гості на чисте просторе горище у циновках, показав своїх собак, їжака, черепаху та голубів. В обмін на ці багатства я приніс йому написану мною напередодні трагедію.
Я так і знав, що ти пописуєш, сказав Микитович. У тебе й погляд такий, ти все більше нікуди не дивишся. Він прочитав мої писання, смикав плечем, провів рукою по крутих сивих завитках, пройшовся по горищу. Треба думати, промовив він в розтяжку, замовкаючи після кожного слова, що в тебе є іскра Божа. Ми вийшли на двір. Старий зупинився, з силою постукав ціпком об тротуар і подивився на мене. Чого тобі не вистачає? Молодість не біда, з роками минеться. Тобі не вистачає почуття природи. Він показав мені палицею на дерево з червоним стовбуром і низькою кроною. Що це за дерево? Я не знав. Що росте на цьому кущі? Я і цього не знав. Ми йшли з ним сквериком Олександрівського проспекту. Старий тицяв палицею на всі дерева. Він схоплював мене за плече, коли пролітав птах, і змушував слухати окремі голоси. Який це птах співає? Я нічого не міг відповісти. Назви дерев і птахів, поділ їх на роди, куди летять птахи, з якого боку сходить сонце, коли буває найсильніша роса. Все це було мені невідоме. І ти наважуєшся писати? Людина, яка не живе в природі, не знає, як живе в ній камінь чи тварина, не напише за своє життя двох рядків, що вартують уваги. Твої пейзажі нагадують опис декорацій. Чорт мене забирай, про що думали 14 років твої батьки? Про що вони думали? Про протестовані векселі, про особняки Михайла Ельмана. Я не сказав про це Микитовичу, я промовчав. Вдома за обідом я не торкнувся їжі, вона не проходила у горло. Почуття природи, думав я. Бог мій, чому це не спало мені на думку? Де взяти людину, яка б розтлумачила мені пташині голоси та назви дерев? Що відомо мені про них? Я міг би розпізнати бузок і то, коли він цвіте. Бузок та акацію, Дерибасівська та Грецька вулиці обсаджені акаціями. За обідом батько знову розповів нову історію про Яшу Хейфеця. Не доходячи до Робіна, він зустрів Мендельсона, Яшиного дядька. Хлопчик, виявляється, отримує 800 карбованців за вихід. Порахуйте, скільки це виходить при 15 концертах на місяць.
Я порахував. Вийшло 12 тисяч на місяць. Роблячи множення і залишаючи 4 в голові, я глянув у вікно. Цементним двориком, у плащі з крильцями, що тихенько розвивався, з рудими кучерями, які вибивалися з-під м'якого капелюха, спираючись на тростину, поважно йшов пан Загурський, мій учитель музики. Не можна сказати, що він схопився занадто рано. Минуло вже більше 3 місяців з того часу, як скрипка моя опустилася на пісок біля хвилерізу. Загурський підходив до парадних дверей. Я кинувся до чорного ходу, але його напередодні забили від злодіїв. Тоді я замкнувся у вбиральні. За півгодини біля моїх дверей зібралася вся родина. Жінки плакали. Бобка терлася жирним плечем об двері і закочувалася в риданнях. Батько мовчав. Заговорив він так тихо і роздільно, як ніколи не говорив у житті. «Я офіцер», – сказав мій батько. «У мене є маєток. Я їжджу на полювання. Мужики платять мені оренду. Мого сина я віддав у кадетський корпус. Мені нема чого дбати про мого сина». Він замовк. Жінки сопіли. Потім із жахливою силою вдарили у двері вбиральні. Батько бився об неї всім тілом. Він налітав з розбігу. «Я офіцер», – волав він, – «я їжджу на полювання, я вб'ю його. Кінець». Гачок зіскочив з дверей, там була ще засувка, вона трималася на одному цвяху. Жінки каталися по підлозі, хапали батька за ноги. Збожеволівши, він виривався. На гамір наспіла старенька, мати мого батька. «Дитя моє», – сказала вона йому єврейською, – «наше горе велике, воно не має країв. Тільки крові бракувало у нашому домі. Я не хочу бачити кров у нашому домі». Батько застогнав. Я почув його кроки, що віддалялися. Засувка висіла на одному цвяху. У моїй фортеці я досидів до ночі. Коли все вщухло, тітка Бобка повела мене до бабусі. Дорога нам була далека. Місячне світло заціпеніло на невідомих кущах, на деревах без назви. Невидимий птах видав свист і згас. Можливо, заснув. Що це за птах? Як звати його? Чи буває роса вечорами? Де розташоване сузір'я Великої Ведмедиці? З якого боку сходить сонце? Ми йшли поштовою вулицею. Бобка міцно тримала мене за руку, щоб я не втік. Вона мала рацію. Я думав про втечу.
Кінець оповідання. Дякую, що були з Audiochar. Дорогі друзі, я щиро вдячна вам за підтримку цього проекту з перекладу творів Ісаака Бабеля. Ваша підтримка мене надихає. Дякую.